Всім привіт! У нас з вами сьогодні трошки індійських прикрас. Починаємо з набору з гранатами. Це в нас красиві ромби вісімнадцять і три розмір, три тисячі вісімсот гривень. Це по старій вартості, зараз курс росте і вартість на прикраси також. Тут красивий колір, якщо мене вистачить часу, я спробую при денному світлі вам показати. І ще один красивий гранат у розмірі вісімнадцять, гранати та турмаліни, чотири тисячі двісті гривень, сто п'ять доларів. Тут красива модель, темно-червоні гранати. Вага однієї сережки, зараз подивимось, п'ять і вісім, а з попереднього набору п'ять і шість. Ну, тобто вага, в принципі, можна сказати, однакова. Хоча оці на вигляд важчі. І тут рівний в нас штифт, а тут, бачите, трохи таке, як задертий. Красива модель, сережки, каблучка, гранати та мультикольорові турмаліни. І ще ми подивимось браслет з гранатом. Браслет гранат, тут довжина до двадцяти сантиметрів. Ось такі камінці. шість тисяч триста гривень, сто шістдесят доларів на тоглі. Ось така форма камінців. Позаду. В принципі, мені здається, що буде разом цікаво. І той, і інший, але по кольору тут гранати, як у ромбах. Ось ці темно-червоні. Є ще комплект маленький гранат у розмірі вісімнадцять і сім, гранати та чорна шпінель. Маленькі-маленькі. Гранати тут шість на чотири, чорна шпінель по колу. тисяча сімсот гривень набор.
Далі гранат стежинка вісімнадцять і п'ять. Ось такі тут гранати п'ять на три. Світлі, світло-червоні, дві тисячі сто гривень цей. Тут два сантиметри довжина. Для порівняння хочу вам показати браслет ось такий з гранатами. Я не знаю, який, на вашу думку, краще. Вони в одній ціновій вартості, а тут камінці темно-червоні, схожі на ось ці. І цей ще додатково у радіюванні. Але, бачите, він меншенький трохи, ніж наш ось цей. На руці ось так виглядатиме. Такий тут незвичний замочок. Ось таким чином застібається. Тут ще додатково фіаніти, але лише в застібці. І тож, який краще? Ось цей крупніший чи дрібніший? Я думаю, що все-таки ось цей крупніший. І іще в маленькому вага двадцять три грами, а тут тридцять шість грамів. У вісімнадцятому розмірі комплект з адулярами та коралами. Кабошон. дві тисячі п'ятсот гривень. Адуляри білі, але досить добре світяться. Вага однієї сережки чотири і один. До них може бути браслетик, але браслетик у мене крупніший. О, і хочу ще показати намисто з адуляром.
Воно сорок три сантиметри, ось таке дрібненьке, на сріблі, дві тисячі п'ятдесят гривень, напівпрозорий адуляр. Буває дрібніший, це ось цей, це ось цей один. Буває ще трохи крупніше, але зараз не дрібніших, не крупніших не буде. Це поки що останнє. Може бути, що в мене залишилась з попереднього набору каблучка, з попереднього відео, не з, не з цього сімнадцять і один, в розмірі сімнадцять і один, але тут є ось така, бачите, як щербинка на камінці. сімнадцять і один, вартість каблучки п'ятсот гривень. Іризація трохи є в каблучці. І є ще ось така кругленька, красива підвіска з адуляром. Досить такого насиченого кольору, два сантиметри діаметр. Вона також біленька, але світить синьо-жовтим. Ось така кругленька. Чогось я думала, що її немає, але випадково знайшла. Це називається, що мені потрібна винагорода продавець року. Але підвіска класна. Як повний місяць. Взагалі, мені здаються такі круглі підвіски, <laughs> що вони виглядають як повний місяць. І ще хочу нагадати, що в мене лишився один павучок. Зараз я його відкрию. Ось такий останній павук у радіюванні з блакитним топазом. тисяча сімсот п'ятдесят гривень його вартість. І є стрикозка ще. Він іде ще в такій коробочці з серветочкою. Ну, просто серветка більше для краси, бо родовані прикраси вони не потребують чистки. Єдине, що їх бажано ем, зберігати в закритих місцях. От можна отак в оригіналі, як воно є, так, так і зберігати, щоб просто не потрапляло повітря. От, а це наша стрикозка. Маленька така.
До неї також йде така коробочка, як ви зрозуміли. Каблучка адуляр вісімнадцять і вісім, адуляр і аметисти тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок п'ять доларів. Красиво. І підійде до підвіски, якраз там і там кругле, красивий колір. Це такий сам камінь. Браслет родоніт чи родохрозіт, я їх трохи плутаю, ці два камінця, на зап'ястя сімнадцять або вісімнадцять, тисяча чотириста гривень. І є ще ось такий дрібненький лепідоліт за тисячу. Такого сливового кольору, темно-сливовий. На зап'ястя шістнадцять або сімнадцять сантиметрів, хоча, може, і вісімнадцять налізе приблизно. Красивий колір, він так переливається, зараз покажу. Діаметр тут сім-вісім міліметрів приблизно. Браслет з перлинок, тут двадцять сантиметрів на біжутерії, вісімсот вісімдесят гривень. Смарагди та рубіни. Додатково двадцять сантиметрів довжина. Ще є такого плану намисто. І ось такого плану вісім, вісімсот п'ятдесят гривень, тут п'ятдесят сантиметрів на біжутерії. Також перлинки на ниточці, такі вони м'якенькі. Агати п'ятдесят сантиметрів, п'ятсот гривень, зелені та риженькі на біжутерії. Покажу каблучку з малахітом шістнадцять і два. Багатьом сподобалося, але маленький розмір. тисяча чотириста гривень. Вартість десять грамів. Вона красива просто. І не сильно крупна, і не дрібна.
Пошли со мной погуляем.
Така. Флюорит вісімнадцять з половиною буде також тисяча чотириста. Красивий флюорит.
два сантиметри. І браслет з бурштину, зап'ястя сімнадцять сантиметрів, дев'ятсот гривень. Ось так на руці виглядає. На мене трохи великуватий на виріст. Намисто Раухтопаз на біжутерії тисяча п'ятсот гривень. Темний. Ще наостанок у нас сьогодні браслет з рубінового кварцу п'ятсот п'ятдесят гривень на сріблі. Подвійний. Всім дякую за перегляд. Це в нас сьогодні з вами таке відео. Може, прикраси небагато, але, в принципі, я думаю, гранати вам повинні сподобатися. Бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.